Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Ми не раз говорили про козаків, про їхню майстерність, про їхній бойовий дух, поклик до волі, про їхню не тільки сміливість, а і бажання жити і виживати в найбільш неймовірних ситуаціях. Про козаків-характерників ходили легенди, казали, що вони і крізь стіни проходять, і кулі руками відбивають, і у вовків перетворюються. Чого тільки не казали про козаків, називаючи їх чаклунами. Але чи то було чаклунство, пане Романе, як ви вважаєте?
Бажаю здоров'я, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо проводити цикл передач «Козацькі джерела». Одну із тем Марія Олександрівна сьогодні вибрала про козаків-характерників, які казали, що вони володіють надзвичайною силою. Правда, Марія? Вони вміли, як то кажуть, і оману навести, і туману напустити, і під водою попливти, І в очереті сховатися, і в лісі заховатися так, що їх ніхто не найде.
Чуєте?
І кажуть, що вони вміли кулю ловити.
Так, так.
Вони вміли ядра ловити. І виявляється, що дійсно наші козаки, характерники, які досить добре володіли своїм тілом, знали дуже багато явищ у природі і виховували собі таку жалізну волю, яку не можна нічим було зламати. І це все в поєднанні духу, у вихованні, в любові до своєї батьківщини, в любові, щоб вижити у степу, чи то в лісі, чи де-інде, приходилося козакам застосовувати свої найвищі духовні сили. Щоб досягти такої сили, як стати характерником, це треба було працювати над собою не один рік.
Да.
І у козаків була ціла школа характерників. А чи кожний козак міг бути характерником? Виявляється, що ні. Що тільки Віддані, сильні духом особи могли в собі побороти страх.
Саме головне — страх подолати.
Один із випадків — це побороти страх, подивитися в вічі смерті, не боятися смерті і в собі зібрати найвищі внутрішні сили і таким чином показати, що ти є сміливий і нічого не боїшся. Про козаків-характерників ходило багато легенд, тому що козаки, вони любили розповідати легенди. І багато легенд, оповідей, розповідей було якраз про козаків-характерників, які володіли надзвичайною силою. Як він одною рукою і двома камнями міг розпалити велике вогнище, де немає нічого. Як міг підійти до річки і голими руками наловити рибу. Як міг зварити ні з чого юшки. Як я вже сказав, міг сховатися чи то в лісі, чи то в очереті, чи то під водою, чи переплисти річку, чи навіть річку пройти босиком по воді, що було надзвичайно. Володіючи цими всіми рисами характерами, ми кажемо, що козаки не боялися смерті.
Ні.
А найбільше вони не боялися, нічого не боялися. Вони були безстрашні, сміливі люди. І є така легенда, говорить, що козак на льоту міг піймати пулю. І якщо він цю кулю поймав на льоту, то він її зберігав у себе в кишені. Це в нього було як талісман, який його оберігає від смерті.
Ти дивись.
Є така одна легенда, що козаки-характерники могли перекотитися через голову і стати перевертнем вовком. І таким чином, перетворившись на вовка, він міг побігти кругом ворожого табору, розвідати, що є, як табір розположений, де його охорона, де знаходиться управління цим ворожим табором, вернутися, перевернутися знов і стати знову козаком. Так само легенда, як козаки ховалися під водою. Брали тростину, лягали на дно і тростиною дихали. А таким чином проходили і їх не бачили. Так само за один день козаки могли посадити великий ліс, пересадити дерева для того, щоб зробити собі таку схованку. Але як ми знаємо, що як козаки Так само вміли оборонятися. У козаків були обози, вози, коні. І так само козаки вміли говорити з кіньми. Він давав коню кличку, кінь пасся. Тільки він позвав коня, наприклад, Сірий, кінь чув і зразу приходив до нього. Давав йому осідлати, тому що козака кінь — це був найкращий товариш і друг. А коли козаки ходили в поход і коли бачили, що на них нападають османські військо, вони брали вози, зціплювали їх чи то мотузками, чи чим було, чи ланцюгами. І таким чином цей невеличкий козацький похід ставав кругом в табір. І ще хочу сказати, що козаки не боялися смерті, коли по них стріляли, а вони роздіті йшли прямо на На ворога.
Голі, так. ворога.
Таким чином ворог став боятися, і у ворога получалася паніка. І коли один закричить, що ми їх не можемо перемогти, і таким чином козаки меншістю, але своєю сміливістю, своїм розумом, своєю волею не один раз здобували перемогу. Так що кажуть, що козаки ще й були чаклуни. Вони вміли заговорити воду, вони вміли визвати дощ, чи непогоду, чи хмари, чи туману напустити. І серед таких великих характерників, козаків, найбільше це, виявляється, був Іван Сірко, в якого, кажуть, до сих пір права рука десь по світу гуляє. Але коли ми були в Нікополі, під Нікополем є могила Сірка, де похоронений його прах і його права рука, яка до сих пір прах Івана Сірка оберігає нашу українську землю. Пам'ятаймо про козаків, пам'ятаймо про їхню волю і про їхню здібність, як вони вміли захищати нашу рідну українську землю.
І знаймо, що кров козацька і сьогодні тече у жилах наших славних безстрашних воїнів. І сьогодні, як і колись, світ здивований і продовжує дивуватися їхній мужності, силі волі і бажанню перемогти.
Марія Олександрівна, козацькому роду переводу.
нема Переводу.